Вітаю на каналі Фалеристика України, з вами ведучий Жак, і сьогодні ми розглядаємо членську відзнаку ОУН, Організації українських націоналістів. Значить, в двох варіантах у нас з синенькою емалькою, вони на закрутках, і чорною. Значить, Організація українських націоналістів, історичну довідку повторювати з Вікіпедії не буду. Кому цікаво, зайдіть в Google, відкрийте, подивіться. Значить, вони однакові, різниця лише тільки в емалях. Ця чорна, ця синя, але такі малі, що навіть з рук випадають. Зараз я розміри вам покажу відразу і розкажу потім про знаки. Сантиметр. О, щось таке. Значить, вони на закрутках, важкий метал, гарячі емалі. Значить, безпосередньо це у нас відзнаки, які значить, масово випускалися в різних країнах. Ну, не масово, ну, випускалися. Чому сказав масово? Тому що там в різних варіантах є сині емалі, голубі емалі, там чорні емалі, різні. Значить, випускалися в країнах Західної Європи, в більшості то є Прага, Вена, от, іноді Германія випускала, там, дуже рідко Франція. От, ну так от, в різних країнах їх виготовляли. Членський знак Організації українських націоналістів. Значить, вони описані, їх фото і зображення є у пункт 12, пункт 5 каталогів «Історія закарбована в металі», як називають каталог, Сергія Пахолка та Дмитрієва. О, значить, там їх можна пороздивитися, подивитися, що це за знаки. Ну, знайти для себе, як то кажуть, підтвердження безпосередньо. Ось так. Кому цікаво, то можете подивитись каталог. Там наглядно буде видно. Дякую за увагу. До мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде ще дуже багато цікавого попереду. Ще раз дякую за увагу. Слава Україні!